Крива дорога. Дональд Бісет. Маленький синій автомобільчик котив по дорозі. Дорога була зовсім крива. Вона виляла і петляла, вигиналася і повертала то вправо, то вліво. «Чому ти не йдеш прямо?» – запитав її автомобільчик. «Не можу», – відповіла дорога. «Хочеш, я розповім тобі історію, як мене будували?» «Розкажи, я дуже люблю захоплюючі історії». Так ось, почала дорога. Прийшли одного разу робітники з кирками й лопатами і стали прокладати дорогу, тобто мене. Спочатку я була пряма-пряма, але потім на шляху нам попалася корова. Корова спала на траві. Я їй сказала: «Прокидайся». І робітники крикнули їй: «Іди, тут повинна пройти нова дорога». Але корова тільки відкрила одне око і сказала: «Му-у-у». Довелося прокладати дорогу, обігнувши її. Так вийшов мій перший поворот. Потім на нашому шляху встало дерево. День був жаркий, а під деревом лежала прохолодна тінь. Ось де по-дорожньому добре відпочити, подумала я, і робітники не стали спилювати дерево, а обвели дорогу навколо нього. Так я зробила другий поворот. Потім одному робітникові захотілося морозива, і ще одному робітникові захотілося морозива. Всім захотілося морозива. І вони провели дорогу до магазину, де продавали морозиво. Так на дорозі вийшла петля. Після морозива всі захотіли спати. Прилягли відпочити, а коли прокинулися, взялися знову за кирки і лопати, але спросоння повернули дорогу не в ту сторону. Так я зробила ще одну петлю. Довелося робочим вести дорогу назад. І тут вони наткнулися на квочку з виводом курчат. «Посуньтесь, будь ласка», – попросили квочку з її малятами. «Ми повинні провести тут дорогу». Я б із задоволенням, сказала курочка. Ось тільки вилупиться останнє курчатко, і ми вмить підемо. О, ні, чекати нам не можна, сказали робітники і обвели дорогу навколо квочки з курчатами. Так я зробила шостий поворот. А на той час і робочий день скінчився. Робочі склали свої кирки і лопати і пішли додому. Наостанок вони на мене озирнулися і сказали: «Дивіться, як в'ється наша дорога». Ось тому я й вийшла крива. Закінчила свою розповідь дорога. А мені крива навіть більше подобається, сказав синій автомобільчик. Так веселіше. Ніколи не знаєш, що за поворотом. Бі-бі.